Прийшла черга у мене сьогодні посадити ось таку еустому. Я показувала, що ми одержали. Віка мені зробила сюрприз. Ось тут їх, здається, так, рожева. А, вони всі різні. 11 видів, здається. І що я роблю? У мене отакі стаканчики. Вони, бачите, бамбукові. Я думаю, що вони, як це сказати, розчиняються в землі. Але я не знаю. Ну, я хочу в такі оце одноразові стаканчики посадити. І я зробила отакі дірочки. Мені їх треба 11 штук. От. І я вже декілька зробила, ось вам покажу. Ось так поставила, якби ще одну таку. Але немає. Ну, це так добре держиться. І оце їх наповнила повністю торфом. Зараз побризкаю. І я вже там скрізь-скрізь дивилася і цікавилась, як у людей, як люди роблять. І більше всього мені сподобалось така інформація про цю еустому, що можна в стаканчики одноразові садити по 3-5 штучок. І ось я вирішила, що я буду по 5 штук. Оце в мене вже тут 7, а мені треба 11 зробити. Значить, іще 4 я потім дороблю. Що я ще зробила тут? Значить, я кожен стаканчик пронумерувала ось так. Звідсіля починається. Ну, тут зараз підніму. Це тут не видно, а так тут видно. Я такими великими горобцями написала. І так я зараз пронумерую цю еустому, яку буду садити. Ось так. Тут де видно, так я й зроблю. Ось дивіться. І воно тут не буде мішати. І так я 7 штучок зараз пронумерую і почну з першого висівати. 7 пакетиків я пронумерувала. Зараз я їх посуну трішечки і почну з оцього. Навіщо я зробила номерочки? Я потім, у мене є зошит, і я в той зошит всю інформацію, коли я пророщую, коли саджаю, я занесу. Так, треба якось так, щоб витягнути цю.
Капсулку. Подивимось, що там є. Так. Ой, дивіться ж, які вони тут мініатюрні. Такі золотисті. Але, ага, 5 штучок. Дивіться. Ну, зараз так, зараз так. Ось сюди. І, мабуть, ось сюди посуну. Так, оце в мене перший. Я хочу розкрити, і щоб ніяке насіннячко не загубити, а оце не хоче падати. Бачите? О, випало. Так, і що я забула? Я забула взяти водички, зубочистку і водичку. Так, і будемо садити. Ой, як удасться мені. О, дивіться, як так. Оце тут. Раз. Ось от друга, третя, четверта. І п'яту посадимо по центру. Отак. Ой, трішки можна. Ну, дехто притрушує трішки, дехто лишає так. І я не знаю, як краще. Вони дуже довго, говорять, проростають, то я, мабуть, отак трішечки присиплю. І так я сьогодні посаджу всі. Ну, ось дивіться, оце такі зернятка. Тут я вже загорнула і не знаю, може і тут трішечки, або, мабуть, просто побризкати водичкою і накрити плівкою. Я не знаю, хто пише, треба притрушувати, хто ні. От. Ну, зараз побачу, що воно тут. Може заглибити чуть.
Так. Угу. Щоб дали якісь росточки. Так. Ну і тут, мабуть, не хочу я зверху землю насипати. О, так придавлю. Трішки-трішки. Хочу сказати, що у кожній капсульці було по 5 штучок, як і заявлено. Ніде не обманули. Так, все, не взяла тут хоч. Так. Ну, тепер осталося діждатися сходи. Як це буде? Ну, так ще ось щось причепила. Мабуть, не треба чіпати, а то можу перенести. Або витирати, щоб не перенесла з другої йомкості. Та хоч трішечки отак їх туди. Це ж така краса, а скільки оце роботи, мама рідна. Ну, дуже хочеться, щоб у мене все вийшло. Ну і будемо спостерігати. Так, все, я всіх заглибила. І лишилося у мене 4 пакетики еустоми. Зараз я їх теж посаджу, але куди отак би поставити, як оце тут. Та мені дуже сподобався оцей мій кришка з-під торта. А Віка завжди говорить: бабуля, понасобирала всего, выбросить можно? Говорю, нет. Пригодится. От і пригодилось. Ну, дивіться. І зараз поставлю на підвіконня поки що, потім почитаю де, ну поки я на де в мене є вільне місце, там і поставлю. На східну сторону, а потім уже буду дивитися. Тут їм аби було тепло. І 4 ще зроблю. Закінчила я цю епопею. Зараз трішечки підгорну і побризкаю водою і плівкою накрию. Трішки малуватий оцей контейнер, куди я ставлю. Може, потім знайдеться більший, а так їм буде трішки тіснувато. Отак я їх все-таки позагортаю.
І 11 видів еустоми я висіяла сьогодні. Ну, покажу відео, може, пізніше. Ну, сьогодні у нас 9 лютого. І буду спостерігати, але покажу, як я оце тут трішечки підморочилась. Так, ось вилізла. Звичайно, тут буде трішки не так, як у тім контейнері, але то нічого, теж замотаю. І поки що поставлю на східне вікно. Ось так. І тепер відріжу. Плівка не хоче різати. Ось так. Хотіла ж рівненько. Все. Тепер перенесу це все в зошит, щоб не заплутатись.